You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Сієм вам від вашого порога, щоб завжди була вам щаслива дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди сіяло яскраве сонце. Сієм вам по всій оселі, щоб завжди ви були в ній веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Христос ся рождає!
В парі з місяцем зірки розкидають у сніги іскри срібні золоті, щедрій радісній землі. Сієм, сієм, посіваєм, ще й співаночки співаєм на добро, на добро. Щастя, злагода родися, в кожній хаті колосися, золоте зерно, золоте зерно.
З Новим роком вас, шановні радіослухачі!
Лиш одне не замело іскрянисте джерело, в срібні дзвони воно б'є, на сопілці виграє. Сієм, сієм, посіваєм, ще й співаночки співаєм на
Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» сердечно вітає всіх наших славних українців, котрі далеко від рідної землі, всіх, хто нас чує, українців Пітсбурга, Клівленда, Огайо і всіх-усіх наших земляків, наших побратимів.
Ще раз всіх українців Америки, Канади, Швейцарії, Австралії вінчуємо і хочемо вам подарувати колядки, власне, ті колядки, котрі написав сам Ігор Білозір. Ви, напевно, про це чуєте вперше. Ігор написав прекрасні колядки. До вашої уваги Ватра дарує «Різдвяну ніч», музика Ігоря Білозіра, слова Павла Лихновського.
Мороз рум'янить білі лиця, а сніг горить, немов вогонь. В різдвяну ніч свята зірниця торкнулася моїх долонь. У серці свічку засвітила надії, віри і добра. Благословенна Божа сила, різдвяна ніч немеркнуча зоря. Чудесно так полум'яніє небесне сяйво неспроста. Пречиста, пресвята Марія дарує світові Христа. Різдвяна ніч, любов іскриться у наших душах і серцях. Життя навіки хай святиться від Сина, Духа і Отця.
Вас вітав вокально-інструментальний ансамбль «Ватра», а так щиро засівав керівник знаменитого ансамблю «Ватра» Андрій Кучерепа. За доброю українською традицією ми на різдвяні новорічні свята приймаємо гостей. У студії сьогодні з нами знаменита оперна співачка, яка полонила своїм співом великі опери Сполучених Штатів Америки, Канади, Мексики, Австрії, Англії, Іспанії. Зустрічайте шановну оперну співачку Оксану Кровицьку.
Пані Оксана, у вашому доробку понад 25 вагомих оперних партій. Ваше лірико-драматичне сопрано полонило Нью-Йорк Сіті Оперу. Нагадаємо, Oksana Krovytska – наша землячка, українка, володарка престижної американської нагороди «Оперна діва». З радістю сьогодні буде з нами в цей новорічний різдвяний день.
Перше, я хочу подякувати за запрошення. Моя оперна кар'єра почалася в Нью-Йорк Сіті Опера. Це є головна опера Нью-Йорку, оскільки ми маємо Метрополітен, це є вже така міжнародна опера, а Сіті Опера – це є опера, в якій виступають молоді, починаючі талановиті оперні співаки. Це їхня перша така сходинка до високої кар'єри. І оскільки я попала в 90-х роках до Нью-Йорку, і то от моя була перша робота на цій сцені. І, на щастя, я пропрацювала там 10 років, 10 сезонів, в яких я вивчила багато оперних партій. Я виступала перший раз в Лінкольн-центрі і мала надзвичайно чудові рецензії критиків в Нью-Йорк Таймс і в всіх нью-йоркських газетах. Так що я настільки щаслива була тим, що я домоглася того, про що я мріяла все життя.
Але ви приїхали зі школою, яку в Україні ви вивчали тут же ж була Україна.
У мене дуже добра музична основа, оскільки я закінчила Львівську музичну школу-інтернат імені Соломії Крушельницької, а дістала вокальну освіту в Київській консерваторії. І я кажу, в мене як піаністка мала дуже добрий фундамент, як музикант. Так.
Пані Оксана, ви є хорошим прикладом для молодих людей, які десь навчаються і прагнуть цього. Що потрібно для того, щоб досягнути успіху, трошки розкажемо, бачите, все-таки пішли сходинки ваші і знання не марно.
Ну, ви знаєте, я дуже завжди наполегливо працювала, і в мене, можна сказати, не було такого дитинства, бо я завжди займалася пару годин на фортепіано, потім уроки, потім як почала співати, так само вправи. Не було так часу на якийсь такий відпочинок, то завжди була праця постійна. А як я попала вже до Америки, там фактично було життя на виживання, але це тому, що ти любиш ту професію, ти хочеш, то так не давалося тяжко, бо то хотілося того навчитися, хотілося щось добитися. Тобі Бог дав талант, треба над ним працювати і удосконалювати. Оскільки я попала вже в ту атмосферу оперну, мене взяла дуже відома менеджер, яка повірила в мене. В мене повірило стільки чудових музикантів, диригентів, які мені дали мої перші ролі, що я не могла просто так сказати, я не можу робити. Я мусила показати себе, мусила вивчити партію, мусила заспівати на оригінальній мові, і то нікого не цікавить, скільки то візьме праці, щоб то вивчити і потім виконати. Так що напружена, напружена праця була завжди, але, кажу, то було з любов'ю, мені тому не було важко.
Скажіть, ви в Нью-Йорку були, якщо беремо американський континент, де ви ще виступали і з якими концертами?
В Нью-Йорку то 10 років. Поміж тим багато концертів з різними симфонічними оркестрами, чи з Колорадо симфонічним оркестром, чи з Нью-Джерсі. Нью-Джерсі симфонічний оркестр, я записала два диски. Один диск навіть виграв Grammy Award. То була слов'янська музика, яку я відчуваю як найкраще, оскільки я слов'янська співачка. Я співала, ми записали Дворжака «Реквієм» і Дворжака «Сватебне кошілля» з чеським диригентом. Такі факти, як якось співати слов'янську музику там, хоча я переважно співала італійську, чи французьку, чи німецьку, але от, власне, найближче до твоєї душі то все-таки слов'янська музика була. І так мене запросили, наприклад, після тих записів мене запросили в Монте-Карло співати «Продану наречену» Сметани, яку так само записали на відео, на CD, то було по цілій Європі, і критика чудова була. І я була одна українська співачка, а то все були чехи, французи, там різні, але що українка була. І я завжди себе представляю як Ukrainian singer, не американська, хоча я вже американська піддана, але я все-таки хочу, щоб знали, що в нас така співоча нація, щоб пронести от нашу пісню у світ. У нас надзвичайно талановиті люди, але...
Ви молодець, я думаю, що то дав багато ще й родина, тому що я знаю, ваша мама Галина Ярема так само дуже багато працювала, тобто десь корені від родини, да, такий поштовх, який виноситься на
То в мене тато ще співає далі, він соліст хору Нескорених, він <laughs> гастролює, вони співають, і то надзвичайно, я тепер ходила на концерт, повний зал збирає цей хор. І тато, мама співочі, вуйко був Нестор Горнецький, який був солістом театру Стадника, який був і актор, і співак. Я от в такій атмосфері виросла, і <laughs> в мене була мрія з 3 років бути оперною співачкою. Так що то не кожна дитина вже знає, що вона хоче робити в своєму житті. А, власне, я хотіла бути оперною співачкою. І то сповнилося. Для молодих людей я хочу побажати, щоб вони вірили в свою мрію і йти до тої мрії.
Oksana Krovytska творчо співпрацює з такими оркестрами, як Симфонія Нью-Джерсі, Колорадська симфонія, Національна симфонія, Опера оркестра Нью-Йорка, Нідерландська симфонія радіо, Токійський оркестр співвітчизника і Північний німецький оркестр радіо.
Українське сопрано, неповторний тембр, незабутні враження. Все це наша українка Oksana Krovytska. Сьогодні вона володарка престижної американської нагороди «Оперна діва». Одначе всюди, де можна, завжди підкреслює свої українські корені. Зараз такий час різдвяний, які найкращі спогади Різдва?
Найкраще різдвяна вечеря в хаті, то приготовлення їжі, то всі пісні блюда, а головне колядки, ходження від хати до хати.
То що, може, нам заколядуєте? <laughs> Хоча не це. Але, можливо, ви ще виступали в час різдвяний.
Я хочу сказати, що ми спеціально я зробила, бо деколи в американські такі концерти різдвяні, і я завжди пропагую нашу колядку. Один концерт був так, що ми зробили аранжування трьох українських колядок, і хор американський вивчив на українській мові, і я співала. Між іншим, наш Щедрик, тут сама популярна <laughs> колядка, щедрівка.
А тепер треба тільки казати, що це наш Щедрик, бо...
Ну, то не всі знають, але то найулюбленіша мелодія, бо там інші слова, але я заставила всіх хористів «Щедрик, щедрик, щедрівочка». І дуже було їм складно то <laughs> вимовити, але вони співали.
Так що ви вчите ще українську мову, так?
Та, вони там були захоплені, які в нас гарні колядки. Так що стараєшся, так, знаєте, не нав'язувати, але показувати наше багатство, музикальне багатство і нашу багатопісенність в кожному концерті, де я можу.
Ще раз нагадуємо, гість програми молодої генерації української діаспори, солістка Нью-Йорк-Сіті Опера Oksana Krovytska. Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор і ведуча Oksana Lernatovych ще раз вітають вас з Новим роком. Вітають вас усіх і благослови вас Боже на новий рік, щоб був щасливий кожен чоловік, щоб в здоров'ї жили ми повік. Дай нам щастя і любові на увесь цей рік.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.